Вітаю, любі друзі, шановне панство! Продовжуємо огляд монет дві тисячі одинадцятого року, що розміщені в мене в коробці з-під автопасти. Тут у мене ще їх не залишилось небагато. І одна з таких монет у нас сьогодні буде на огляді. Так, це ми поки що залишаємо. Давно вже хотів зробити огляд цієї монети, і ось нарешті дійшов до неї час. До цієї красоти. Так, зараз я це все зайве поприбираю. Так, це монета дуже гарна, специфічна, присвячена українському народному танцю гопаку. Так і називається монета гопак. Я зараз її трошки наближу. Тут у нас одна частина монети, ось інша. І для заставки залишимо її ось у такому вигляді. Так, ну і поїхали, власне, до опису цієї монети. Монета присвячена українському народному танцю гопаку, у виконанні якого включаються різні елементи хореографічної імпровізації. Цей танець буває сольним, парним або груповим. Гопак нерідко має величний і героїчний характер. А в описі монети про її аверс, ось ця частина аверсу, в нижній частині монети вказаний номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі одинадцятий, в верхній частині напис Національний банк України, далі малий державний герб обов'язково вказаний і логотип банкнотно-монетного двору. Тут також в центральній частині намальована пара в стилізованому вирі танцю, який вони виконують. Власне, це є цей гопак. І елементи ось цього танцю, також якісь візерунки вказані, квіти, зірки і так далі. Гурт монети рифлений, і на реверсі монети зображено танцюючого козака, танцюючого козака із шаблею, ліворуч від якого стилізований, зображений такий ось орнамент, орнамент, і прописом вказано слово гопак. Ось і в цьому орнаменті, до речі, простежуються ось ці елементи, що є на жовтих гривнях старого зразка. Так, що нам відомо про цю монету? Монета вийшла в обіг двадцять дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року. Номінал у неї п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів і тираж сорок п'ять тисяч штук. Що цікаво, що є ще така срібна монета номіналом в десять гривень. Я, до речі, у мене була така монета, я її продав. Ну, зараз жалкую, що треба було все-таки залишити, її ціна подорожчала, ну і монета сама по собі досить така гарна. По банках її можна було ще купити навіть у дві тисячі двадцять другому році, по банках декі... інколи вона була в продажі. Зараз тільки в інтернет-магазині немає, а в... з рук можна або на різних торгових площадках їх продають. Ринкова ціна монети з нейзильберу Зараз коштує в районі, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коливається від п'ятсот п'ятдесяти до семисот десяти гривень. Тобто, умовно, п'ятсот п'ятдесят — сімсот десять гривень, в залежності від стану. До двадцять другого року ця монета коштувала в районі сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень, і вже починаючи з двадцять другого року її ціна вже перевалює за двісті, в двадцять третьому умовно там на літо досягає свого практично піку до семисот гривень, і після цього часу от по двадцять п'ятий рік так і тримається на рівні от в районі, як я вже казав, шістсот, сімсот, точніше навіть шістсот п'ятдесят і вище гривень, в залежності від стану. Гірший стан менше коштує, кращий стан дорожче коштує. Що нам відомо про а, танець е, гопак? А, про тан... ну, до речі, монета, ще, ще момент забув сказати, що монета відноситься до серії «Українська спадщина». Це так само, як і Петриківський розпис, так само, як і українська вишиванка, отак само і дана монета відноситься до української спадщини. Значить, гопак – це традиційний український народний танець запорізького походження. Назва танцю походить від вигуку «гоп» під час його виконання, а також слів гопати, гупати, гопкати. Виконується соло або групами в швидкому темпі з використанням віртуозних карколомних стрибків. Гопак виник в побуті війська Запорозького. Спочатку виконувався чоловіками, це сучасний гопак виконують і чоловіки, і жінки. Однак чоловіча партія залишається головною або провідною. У виконанні гопака включаються елементи хореографічної імпровізації, стрибки, присядки, обертання і інші віртуозні танцювальні рухи. Існують різні варіанти гопака – сольний, парний, груповий. Гопак нерідко має величний героїчний характер. Пісенні і інструментальні мелодії гопака виконуються в народі як самостійні музичні п'єси. У них панує вільно варійована стопа анапеста. Гопак у давні часи вважався бойовим танцем язичницьких жерців, волхвів, що сприймалися як сакральне дійство, зрозуміле для втаємничених. Пізніше використов... використав... почав використатися, використовуватися запорожцями Запорозької Січі у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Тому спочатку у ньому брали участь виключно чоловіки. Танець виконувався козаками, які танцювали переважно у парах. Їхній танець – це своєрідний діалог, в якому вони демонстрували свій характер, а також силу і мужність. Козаки-танцюристи ставали в коло, виконуючи довільні рухи, а їхні товариші підтримували їх вигуками «гоп» та «гей». Згодом, після знищення Січі, гопак почали виконувати і дівчата в парі з хлопцями. З плином часу танець вже використовувався групами, в яких були і хлопці, і дівчата. Важливо, що цей танець ніколи не виконується наодинці. У сучасній історії відродження гопака пов'язують з діяльністю Павла Вірського, який створив у тридцять сьомому році ансамбль народного танцю Української Радянської Соціалістичної Республіки. До речі, Вірському також присвячена є монета і капела Вірського, ще є одна монета. На основі класики та традиційного фольклору Вірський поставив той гопак, котрим до сих пір завершуються концерти академічного ансамблю танцю України і його імені. Для гопака створюються відповідні костюми. Ось у дві тисячі сімнадцятому році, двадцять п'ятого травня, у другому читанні Верховна Рада України прийняла закон про національні види спорту, згідно з яким гопак офіційно визнається в Україні видом спорту. Ось таке є ще <laughs> цікава новина. Як зазначили депутати, законопроєкт спрямований на розвиток національного відродження, відновлення національної, національно-культурних традицій і патріотичного виховання. От. Ну і гопак дуже часто виконує після своїх виступів на ринзі наш відомий боксер Олександр Усик, коли він буквально після Олімпіади в своїх переможних боях зазвичай танцював гопак. Це його якби така стиль, його фішка і популяризація даного виду танцю. Ось такі от справи. Тобто гопак має і сьогодні своє життя, продовження, хоч має досить давню історію як такого. Ну і ця монета займає також своє місце в альбомі монет дві тисячі одинадцятого року. Переїжджає вона сюди і, відповідно, поповнюється наша колекція. Ось у нас такий гопачок є. От хай він буде тут, тут верхній на такому достойному місці серед колекції монет дві тисячі одинадцятого року. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та відгуки, бережіть себе і до наступної зустрічі!